Доброго дня! Запрошую вас сьогодні скласти нам компанію з моєю красунею Анабель, хто ще не знає, і прогулятися нашим осіннім красивим парком. Зовсім неподалеко від нашого дому і парку облаштували минулого року так званий громадський простір, де переважно дуже багато людей, де дуже красиво. Хочу вас сьогодні туди запросити і підняти таку дуже тему, яка не дуже часто зустрічається. Ми вже прийшли. Декоративні трави і небезпека. Надзвичайно гарно тут. Весною у відео про упорядкованість, бордюри, облаштування квітника я вже вас сюди запрошувала і розповідала, наскільки багато рослин, як тут красиво зробили для тих, хто поблизу мешкає або просто пробігає мимо, як можна відпочити, навіть подіуми тут зроблені. Але основний акцент – це є декоративні трави. Про ці е, клумби величезні, довжелезні, трошечки пізніше підійдемо, подивимося, полюбуємося. А зараз ми от з Анабель будемо трошечки прогулюватися і говорити все, що я приготувала на цю тему. Ну от, мова буде йти про оцю красу, про трави, пеннісетуми, міскантуси, які ніби бавляться з вітром, колишуться в такт і милують, звичайно, очі. Це є окраса така осіння. Вже відквітли тут котяча м'ята, перовськія, лаванда. Дуже багато тут ґрунтопокривних рослин, отут кізильник, спірея сіра. А трави все-таки є акцентом, і вони надзвичайно завойовують серця садівників. Дивишся розпаковки і просто дивує, як швидко вони набирають таку популярність. Дають саду і легкість, і повітряність, і елегантність, красиво дуже виглядають і як акцент, і в посадках з іншими рослинами це дуже гарно. Але мало де можна почути, що ці рослини у багатьох випадках є дуже небезпечними, особливо для наших отих от улюблених тваринок, за якими ми так доглядаємо, які ми так любимо.
Особливо для тих, кого є домашні тваринки, всі ці трави при визріванні, висіюванні, обрізці. Можна просто мимо проходити, а за одяг, за шерсть чіпляються такі гострі, як колючка, подібні на гостру стрілу, і називається це устюг або остюк. І так, і так можна побачити, що називають. Надзвичайна небезпека для песиків, котиків, для маленьких дітей, яка підстерігає нас на оцих прогулянках. Ну, раз вже підійшли до цієї клумби, прошу звернути увагу, вона ніби обгорнута такими іржавими листами. Це дуже красиво виглядає. А мульчею тут служить, знаєте що? Бита цегла. Надзвичайно яскраво проведене освітлення, поливання. Отакий порядок завжди, весь сезон. Це дуже красиво, особливо в таких от масштабах, в таких е, на величезному просторі. Це дуже гарно, але ми мусимо знати це обов'язково. Так от, ці устюги дуже легко вдихаються тваринками і легко проникають під шкіру, і викликають неймовірні ускладнення органів. Можете набрати, які проблеми є у ветеринарів, які цілий сезон, ну не тільки у ветеринарів, а у власників цих дорогих нам, абсолютно дорогих, не тільки в змісті матеріальному, а настільки ми прив'язуємося, настільки любимо цих тваринок, а от із-за тих колючок, із-за тих устюгів, які вони просто вдихнули, або які просто зачепилися за шерсть, цю тваринку можна втратити. Так от, що ще є не таким простим в догляді? Обрізка не є такою легкою, особливо коли розростаються пеннісетуми або міскантуси. Сухе листя може надзвичайно ранити руки. В різний час вегетація, яка потребує обрізки по-різному.
Так от, перчатки, окуляри, обов'язково, уважність. Я вже не кажу про те, що якщо у вас в квітнику ростуть е, декоративні трави, одя, на одязі ви відчуєте, ваші дітки відчують оці колючки. Пару днів тому, коли я готувала це відео, на каналі Кучерявий сад пані Оля підняла цю тему, чим шокували пенісетуми. Передивіться, пречудовий канал. Дуже е, е, зрозуміло все пояснено. Незрозуміло тільки одне, чому про це говорять тільки ветеринари, які рятують, або ті, хто мав проблему з тваринками. І зовсім не знають ті, хто купляють, виписують, висаджують оці рослини. Всього доброго вам! Щасливо!